Три роки тому я знайшов цілісну систему, яка фактично повністю структурувала все, що я раніше знав. Техніки латерального мислення Едварда де Боно. Суть цих технік в тому, що вони дозволяють програмувати наше мислення. Це не ен ел пі, це не гіпноз, це фактично, ну от, ви ж знаєте якоюсь мірою, як працює ноутбук. Так? Що є певні завдання, які ми ставимо, є певні команди. Для певних задач ми ставимо якийсь запит, запускаємо для одних Photoshop, для другого Word, для третього PowerPoint і не змішуємо. Ці програми відображаються, от я буду часто такі аналогії наводити з комп'ютером. Вони відображаються там десь статус їх, як вони. Якщо вони їх купа програм цих відкрита, вони забивають всю оперативну пам'ять. Що з компом відбувається? Те, що я хочу поділитися, в мене упаковано сьогодні є восьмигодинний тренінг, практичний. Як він збудований? Тренінг збудований таким чином, що спочатку ви дізнаєтесь якісь речі, потім ми попробуємо їх сьогодні прямо зробити, щоб не тільки я розказував щось, щоб конкретно ви отримали інструменти і, можливо, вже вирішення своїх задач. На певних модельних ситуаціях, а вже, якщо встигнемо, то на реально практичних ваших завданнях особистих, на ваших особистих цілях. Чому не зразу на цілях особистих? Буває, на тренінгах люди хочуть зразу, давай ми зараз будемо вже, вже, вже бігти марафон. Зараз. Е, не, не, не все виходить. Техніки доволі прості, вони, як я далі розкажу, вони використовуються і в тюрмах використовуються, і для безробітних, і в ай бі ем, і в Пентагоні, і в багатьох компаніях України, і в банках, і в папуасах, і папуасів їх навчають. Тобто не, не особливо треба володіти грамотністю. Це спосіб мислення. Британські вчені визначили в один момент, що для успіху, для різностороннього успіху важить. От нас зі школи вчили, що треба багато знати, вчити і тренуватися. Виявляється, цього недостатньо для того, щоб бути успішним в цілому. І дуже успішні люди, яких там одні кажуть три, другі п'ять відсотків на цій планеті, в які оперують дев'яносто відсотків всіма ресурсами, в них п'ятдесят відсотків вирішує мислення їхнє, їхній спосіб мислення. Ем, інше сорок відсотків це середовище, зв'язки, які формують нас, які не дають нам деградувати і так далі. Сьогодні цього торкатися не буду, сьогодні тільки про способи мислення. Власне, що буде план максимум сьогодні? Дізнатися, що таке наше мислення і що не є мисленням. Пару інструментів, опанувати навик основний латерального мислення, латеральне означає бічне. Навчитися визначати, що ми накреативили і наскільки це ефективно, як ним управляти. Е, дуже важливий аспект – керувати увагою. Всі практики від даосів, індійські практики, єгипетські практики вчать насправді керувати мисленням і людиною через керування увагою.
Все, дуже лізти далеко не буду, тому що у нас у кожного свої з цього приводу думки, рівень і так далі. Но насправді там теж про це все говориться. Про менеджмент креативності. Тобто як це можна запровадити в себе в компанії результативно. В продажах, в сі ар ем, де завгодно можна це робити. І проекти, ваші ідеї, як потім це скерувати з вашими проектами можна зв'язати. Сьогодні в світі, за... я мав статистику на дві тисячі восьмий рік. вісімдесят тисяч на той час людей займалися програмуванням комп'ютерів по всій планеті. Сьогодні, я думаю, це кілька сотень тисяч людей, які пишуть програми для комп'ютерів. А чи знаєте ви якісь системні напрямки або системні галузі, які займаються написанням програмного забезпечення для наших мізків? Справді, виявляється, що для нас написано було, для пануючої більшості землян в один момент на планеті було написано програмне забезпечення, яким і досі ми користуємося. Воно має певні ознаки, тому можна так дійсно сказати, беззаперечно. Далі зрозумієте чого. Його написали шайка трьох, їх називають – Сократ, Платон і Аристотель. Основні концепції, які вони всі сидять, сьогодні в пануючих філософіях всіх практично основних, скажімо так, ресурсних релігій і світоглядів. Вони розглядали дуальність, спори, правду, шукали істину, логіка. Потім це призвело, як ми знаємо, до темних віків, єретиків, спалювання. Тобто, якщо не, ти, не, ти трошки відрізняєшся, то людину вважали єретиком. Це так, так було, я не даю оцінку, чи це добре, чи це погано. Такі були часи. Е, про що мова в такому мисленні, в дуальному, в, прав-, в пошуку правди? Наприклад, лікар, лікарі вчаться, в своїй більшості, знову ж таки, їх певна кількість шаблонів. Якщо людина приходить або дитина і в неї якась сип, то в лікаря в голові виникає певні картинки, він порівнює, з чим це схоже, таке, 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 і відповідно до цього може дати якісь ліки. Коли ми приходимо в ліки, особливо коли кожен з нас, я впевнений, стикалися з ситуацією, приходимо в аптеку, кажемо щось, нам кажуть на вивод, от бери це, бери це, бери це. Е, можливо, чули, і можливо, хто бачив сьогодні фільм «Учень Авіценни»? Бачили? В той час в Авіценни вчили трошки по-іншому. Є відома приказка, що учень, учень Авіценни Дав двом, двом хворим, на які осліпли, одинакові ліки, і в один вилікувався, а другий осліп. Після того цей учень сильно каявся, тому що ну, не розумів, що відбувається. Той пояснив, що в кожного різні причини хвороби, і не можна лікувати двох людей одинаково. Не можна підходити шаблонно до лікування людей. Але сьогодні підходять, ну так як підходять. В продажах. Коли кажеш більшості людей про слово продаж, як ти ставишся до продажу, або які асоціації виникають з продажами, то в більшості людей вони кажуть впарювання. Впарювання, тобто опять же повертаємося до спорів, до доказування правди, що наш, наш товар якийсь там крутий, хороший, правдивий. Я до чого веду? Шаблонний підхід використовується і в цьому. Звичне мислення, воно будується так. Ми аналізуємо, аналізуємо, далі виділяємо якийсь стандартний елемент. От, згадайте, будь ласка, приклад знову ж з сип'ю. Дивимося, якого кольору сип, фіолетового, розкошного чи там ще якогось. Співставляємо з тим, що у нас є. І ми вибираємо стандартну, стандартну відповідь. Мислення логічне, тобто логіка, істина. Це добре боротися, шукати логіку, шукати істину, шукати правду. Але це лише, можна поглянути на це, на мислення на наше, це одна лише, одне лише колесо автомобіля. Або лише одна із можливих програм, які записані на комп'ютер. Допустимо, нам треба шукати правду в явищі якомусь, то ми запускаємо, називаємо цю програму «Пошук правди», і вона нам шукає і дає, що ця ситуація правдива на дев'яносто п'ять відсотків. Або істина на основі тих даних, яких є, вона є істина. Але є ще інші способи мислення. І ви їх, звичайно, що знаєте. Це конструктивне мислення, це мислення на результат, це мислення емоційне. Зараз трошки, трошки при історії, звідки це з'явилося. Е, я говорив, що основоположником того, що сьогодні відбувається, мислення є Едвард де Боно. Категорично рекомендую ознайомитися з його працями. На мою скромну думку, ця людина зробила на планеті, для планети, для жителів Землі більше, ніж всі благодійники, матері Терези, всі нобелівські лауреати. Кілька фактів про систему мислення. Після того, як навчили людей, навчили дітей в школах Китаю, з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий рік в п'яти мільйонах шкіл Китаю проводилися тест цієї системи мислення. Сьогодні впровадили всіх китайців. Всі китайці сьогодні навчаються з дитинства цим технологіям мислення в ігровій формі і так далі. Вона дозволяє збільшити успішність від тридцяти до ста відсотків. А є компанія New Deal для безробітних, це в Лондоні. п'ять годин невеличкого тренінгу дозволило призвести до того, що на п'ятсот збільшилося працевлаштування. Що це говорить? Працевлаштовувався один, стало працевлаштовуватися п'ять.
А що таке працевлаштування? Це вміння себе продати, вміння показати свою користь для людини, вміння помінятися якимось чином.
Я зайду завтра.
ю ар, компанія Iscor, це металургія і видобувництво металу.
Мгм, да.
Е, використовували методологію за буквально за один день вони накреативили двадцять тисяч ідей, які впроваджували потім дев'ять місяців.
Да, я завтра зайду. Завтра, завтра, завтра зайду. Мгм, да, спасибо.
Технологія дуже, дуже дає, вона така плодюча. В Норвегії була проблема, яка коштувала компанії Statoil сто тисяч доларів щодня. У них три тижні це була дуже невтішна ситуація. Можете порахувати, скільки вони втратили за щодня. дванадцять хвилин посиділи, попрацювали в правильному напрямку, подумали і таким чином придумали ідею. Ще одне. В кастингу. Компанія ем ді ес в Канаді, дякуючи цій технології, вони щороку економлять двадцять мільйонів. В лабораторіях ай бі ем зменшили тривалість нарад до однієї четвертої. Що ж це за технологія мислення? Основна ідея, яка класично, яку придумали шайка трьох, це пошук правильності. Креативне мислення – це створення цінності, якої не було. Що таке латеральне мислення? Коли це на, на метафорі будинку. Якщо говорити про логічне мислення, то от наша компанія людей сидить, і вони мислять так. Ми дивимося на цей будинок, і він має коричневу кришу орієнтовно і жовтий, жо-, жовтий це. І більшість з нас, якби нам, ми нам після того, як ми вийшли, заповнили опитувальник, написали, який, який колір будинку. Написали би, що він такий і такий колір. Але лише невелика частина, дуже мала, винятково мала, без спеціальної підготовки написала би, що він жовтий лише з цієї і з цієї сторони, а з тої я не знаю, якого він кольору. Тобто у нас є шаблонність мислення. А латеральне мислення або бічне мислення якраз полягає в тому, що ми скеровуємо наше мислення. Спочатку ми всі разом встаємо, от е, уявіть собі, йде нарада, є якийсь факт, який обсуждається, спосіб запуску проєкту, наприклад, як у вашому випадку, або канал залучення клієнтів. Всі спорять про одне. І суперечки звучать, люди тратять час. А замість того вони могли би всі взятися умовно за руки, підійти і подивитися на явище, на ситуацію в одному напрямку, з однієї сторони, і оцінити його, записати свої висновки. Підійти з другої сторони, оцінити і сказати, ага, тут така штука. Підійти з третьої сторони, записати і оцінити, а така штука. З цієї сторони записати і потім сказати, о, тепер ми бачимо це все з усіх сторін. Як це можна застосовувати щодня? От часто у нас так, ага, ми пройшли тренінг, знаємо, як на роботі наради проводити. Дома. Я вчора особисто. Ми втомилися, ми дві години працювали, але ми працювали. Не було емоцій, ми всі отримали результат, який, яким всі задоволені. Ніхто не посварився.
Саме головне, ніхто не посварився, всі, всі задоволені одним одним працею. Супер технологія для, для сімей. Що ж це таке? Едвард де Боно використовує для цього такий метафоричний, знову ж таки, добре запам'ятовувальний підхід, метод шести шляп. Тобто шляпи – це метафора. Це спосіб мислення. Він ще каже, що в західних людей шляпа асоціюється у людей з певною професією, з певним способом мислення. Ну, якщо це поліцейський шляпа, то в нього таке мислення якесь, тобто якийсь внутрішній стан. Якщо біла шляпа, то це якась інша людина, якщо червона шляпа, то це інша людина. А це допомагає задіяти наші образи. І перша шляпа, перший спосіб мислення, який використовується, це інформація. Як це виглядає? Ми обсуждаємо, що зараз буде далі відбуватися. Я коротко розкажу про всі шляпи, як, що, яке воно буває. Після того ми попрактикуємося над певним завданням практичним, щоб ви могли перевірити, наскільки вам це подобається, не подобається, скільки підходить. Біла шляпа. Коли всі в групі, які обговорюють, на всіх вдягнута біла шляпа, то вони не сперечаються. Вони кажуть, яка є інформація, що ми знаємо про це явище, що не знаємо. Ми можемо записати спокійно, що ми не знаємо. Оце, оце треба дізнатися. Хто це знає? Тобто йде мова тільки про інформацію, жодних емоцій. Червона шляпа. Оцінка. Як це виглядає? Якщо є ситуація дуже напружена, емоційно, ви знаєте, що є люди, які мають абсолютно різні, то виглядає це обговорення наступним чином. Люди просто мають промовити, що вони відчувають. От, що вони відчувають з тої ситуації, яка є. Не пояснюючи, бо в нас як зазвичай відбувається? Я не хочу їхати з тобою туди, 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 і зразу йде. Тому що! Тому що і пішло. І пішли качелі емоційні, оце все пішло, пояснення. Або, а так просто. Ми кажемо, зараз у нас червона шляпа, скажіть кожен, що ви відчуваєте. Кожен каже, мені це подобається. Це викликає в мене хороші емоції, це мені нравиться, мені оце, оце подобається, і оця частина подобається в цьому проєкті, і оця частина, а ця не подобається. Тобто просто емоції. Цей підхід дуже використовувався, до речі, в свій час Нельсоном Манделою. Дякуючи тому, що він використовував метод, лише оцей шість шляп, він помирив чорних і білих. Тому що коли вони сідали за стіл переговорів, він казав, щас на вас красна шляпа. Кожен по сорок секунд має сказати все, що він думає про ситуацію, яка зараз відбулася за минулий тиждень. І всі орали. Емоції орали, орали, кричали, матюкались. То він переключав увагу. Люди слухають, вони вже думають в іншому напрямку.
Іншу техніку використовують. Що таке чорна? Увага, обережність, оцінка ризиків. Чому це може спрацювати, чому не спрацювати? Акцентую вашу увагу. Інформація, коли ми аналізуємо будь-яке явище, якийсь проєкт або нашу якусь ідею, що нам робити це чи не робити, от як ви вирішуєте із друзями, їх запитуєте, то вони вам можуть говорити щось, давати якусь інформацію, але, як правило, зразу її зв'язують з якимись ризиками, з якимись оцінками. А цей метод відрізняється лише, от ключова його різниця в тому, щоб мислити в один момент в одному напрямку. Отже, чорна шляпа. Увага! Що нас насторожує в тому? Ми просто це записуємо. Чому це не працює, чому це може бути неправильним? Все записуємо дуже прискіпливо, щоб нічого не пропустити. Чому це не відповідає ситуації? Проговорили це. Дві хвилини обсуждають, яка в них є інформація, записали. Далі обсудили сорок, не більше сорока секунд закликаю, бо якщо більше сорока секунд, люди поб'ють. Поб'ються, посваряться.